Поставили ми, коротше, на розборочку дафа, вже можна повноцінно його дробити. Коротше, ми намучились трохи години півтори, тому що Сережа натупив трошки. Е- трошки швидить, як завжди. Е- взяв, коротше, не дождався, поки воздуха е, накачало. Панелі нема, не видно, коротше, вшили в передачу і все. І, коротше, е, почала буксувати, прийшлось, коротше, наглушити, і на передачі заглушилася. І, і що? І прийшлось качати, коротше, через ресівер воздух в систему, щоб можна було це все діло на коробці поставити на місце. Ну нічого, зато заїхали, все нормально. Так що можна вже писати, що кому потрібно по ходовці, по кранам, по, е, по блокам. Можемо вже її повністю розбирати.